Хто плаває у озері? Можливо, це чапля чи жабка маленька в очереті? Ні, молодці. В озері плаває лебідь та чарівна жаба. Який гномик знаходиться посередині? Можливо, це той, що в червоних штанях, або той, що в зеленому жупані? Ні, вірно, малята. Це той, що посередині в жовтій шапці. Хтось з вірят знаходиться біля будиночка. Можливо, це пташка, що кружляє? або ведмедик. Ні, молодці малята. Біля будиночка знаходиться котик. Обери тварин, що стоять перед парканом. Можливо, це корова. А може мишеня? Ні, молодці малята. Перед парканом стоять їжачок та котик. Обери лисичку, яка знаходиться поза будиночком. Можливо, це та, що на даху. Або та, що заглядає у віконечко? Ні, вірно, це та, що сидить на травичці. Обери, хто знаходиться між зайчиком та білочкою. Можливо, це тигрик? Ні, молодці малята. Це ведмедик з ромашками. Знайди мавпочку, яка на дереві. Можливо, це та, що з бананом? Чи та, що в намисті? Значить, це та, що танцює? Ні. Малята. Це та що гойдається на дереві. Знайди пташку, що летить над деревом. Можливо, це та, що несе листа чи синичка маленька? Ні, молодці малята. Над деревом летить та, що у небі кружляє. Визнач, хто йде перед собачкою. Можливо, це ведмедик з книжкою. Ні. Значить, це та, що йде з кульками. Молодці малята. Визнач, хто по праву сторону водоспаду. Можливо, це ведмедик, який ловить бризки? Ні. Значить, це той, що з ромашками. Теж ні. Молодці малята. Правильно, це папушка і черепашка знаходяться по праву сторону. Відшукай зайчика, який знаходиться між ялинками. Можливо, це той, який тримає морквинку, або той, що ховається за ялинкою. Ні, молодці малята. Це зайчик, який з квіточкою. Обери білочку, яка сидить під деревом. Можливо, це та, що з грибочком. А може та, що сидить на листочках? Ні, молодці малята. Це білочка, яка сидить на пеньочку. Знайди тваринок, які знаходяться на лівому березі річки. Вірно, малята! Це не білочка і не ведмедик. Значить, вони знаходяться на правому березі річки. А на лівому знаходиться котик, песик та кізонька. Молодці.